Міжнародні змагання з гирьового спорту під назвою «Золотий тигр» проходять один раз на 2 роки.
Это было в Екатеринбурге, Россия, Урал, первенство, Кубок мира, который проходит раз в 2 года. Чемпионат мира проходит раз в год, Европа раз в год, а вот этот кубок раз в 2 года. И он пять раз только проходил. За 10 лет он только пять раз. И я попал первый раз туда, ну и получилось, готовились, получилось выиграть.
Цьогорічний переможець, майстер спорту СРСР з тяжкої атлетики, мав прекрасні фізичні дані ще замолоду. Життєві обставини склалися так, що довелося припинити тренування на довгих 30 років. Однак це не завадило Володимиру Маковецькому здобути жадану перемогу, відновивши тренування 2 роки тому. Про підготовку до змагань «Золотий тигр» розповідає тренер Микола Геращенко.
Не так очень долго, где-то полгода, но он сам физически здоровый парень и серьезно к этому делу относится. Придет с работы, там работает, и после работы еще тренируется.
Перемога далася не так просто, адже головний суперник вже перемагав Володимира Маковецького на інших змаганнях.
Когда я был в мае на Европе, на первенстве Европы, у меня был соперник, который меня выиграл, я был вторым. А вот здесь, уже когда мы приехали сюда, я просто его выиграл. И выиграл намного. Никто не ожидал.
Сама поїздка до Росії обійшлася близько 22 тисяч гривень. Завдяки спонсорським внескам наш обухівський учасник зміг відвідати змагання у складі команди, яка збиралася з усієї України.
Было несколько спонсоров, спонсировали это молокозавод, директор Зануда, директор металлобазы Дикий, и директор металлобазы «Енергосталь», ну і ще некоторі, і міський голова.
Також слід згадати таких спонсорів, як Мельника Валентина Сергійовича, Ільяша Андрія Івановича, Русана Леоніда Макаровича, Рафальського Ігоря Олексійовича та інших людей, які не залишилися байдужими та підтримали нашого спортсмена матеріально. Ми теж вітаємо переможця та бажаємо йому наснаги для майбутніх спортивних досягнень. Юлія Кухаренко, Сашко Довбиш, студія «Бард».